Друзі, вітаю! Компанія AUTOFOCUS, маємо нове надходження. Це ось такий Mercedes-Benz G L E дві тисячі двадцятого року випуску, два нуль бензин на автоматичній коробці передач на повному приводі. Автівочка в дуже гарному перламутровому кольорі в індивідуальній комплектації з мінімальними пошкодженнями по Америці. Є парктроніки по кругу, камери триста шістдесят, електропривід багажника, автомобіль семимісний, є безключовий доступ на всіх дверях, є датчики сліпих зон. По салончику маємо ось такий білосніжний салон, електроприводи всіх сидінь та пам'ять передніх сидінь. Є також підігріви та обдуви передніх сидінь, повний електросклопакет, електроручник, датчики світла та дощу, мультикермо, підкермові пелюстки перемикання передач, ось така L E D цифрова панель. Є також проекція на лобове, утримання в смузі, кнопочка старт-стоп, двохзонний клімат-контроль. Автомобіль також має панорамний дах, позаду дуже просторий салончик та також є третій ряд сидінь. Цю автівочку ви можете придбати в компанії AUTOFOCUS за ціною п'ятдесят дев'ять тисяч доларів. Також можливий кредит, лізинг або обмін на ваше авто. Тому чекаємо вас за адресою міста Київ, вулиця Територіальної оборони сто два.